Дня всім. Доброго дня всім. Наперед хочу передати вітання від нашого лідера Петра Скрипчука. В нього сьогодні день народження. На жаль, він не зміг бути присутнім. Він нам доручив зробити презентацію. Передаємо, дякуємо. І так, ми трошечки би поміняли назву. Тепер англійською мовою це абревіатура DIOSE, Democracy and IT Form of the Organic Sector Economy.
Не просто.
Прошу допомогти.
Маленькое. Ага.
Так, актуальність тематики. Ми вирішуємо проблему відсутності централізованого порталу інформаційного забезпечення органічного землеробства, за допомогою якого агробізнес і громада зможе забезпечити ринок якісними органічними продуктами харчування. Основні акценти. Портал є інструментом адаптації сільськогосподарського виробництва до директив ЄС. Далі портал виконується як пілотний проект, і результати будуть поширені на фермерські господарства, в тому числі і Херсонської області. Проблематика і який очікуваний результат. Для бізнесу, значить, це вирішення проблеми започаткування органічного бізнесу, тому що є відсутність певної інформації. Для громади ми надаємо можливість громаді впливати на якість продуктів харчування. Які вихідні дані? Значить, ми використовуємо відкриті дані, існуючі, ну і є певний досвід та знання. Тобто в нас в нашому університеті вже на протязі 5 років якби ця тема досліджується. Основні конкуренти, які працюють в області традиційного землеробства, це SoftFarm, AgriEye, Agroport, DroneUA та інші. В Рівненській області якби порталу такого немає, в Україні також аналога портала органічного землеробства немає. І основні моменти концепції.
За 2 дні ми використали ідею і вирішили реалізувати портал лише для одного району Рівненської області. Зокрема, портал буде містити карту земельних ділянок з інформацією по кожній ділянці на рахунок родючості, вмісту гумусу. Також будуть розділи по технологіях, сертифікації, так, заготівлі і переробці. Тобто будуть місця збуту, будуть контактувати люди між собою. Так, і значить.
Так. Значить, наша команда складається з трьох чоловік. Ідейний лідер, організатор пан Петро, Анатолій, ну і я технічний реалізатор. Значить, 30 секунд, 30 секунд. Необхідні додаткові ресурси: спеціалісти по ArcGIS, прикладній математиці, два програміста, дизайнер, маркетолог і працівник для наповнення контентом. Від EGAP очікуємо гроші для забезпечення фінансування зарплатні та маркетинг. Ну, монетизація планується за рахунок платних послуг, зокрема від інвесторів. Час реалізації 4-6 місяців.
Дякую. Дякую. Запитання. Запитання від членів журі. Може, з залу є запитання? Журі немає. Дякуємо за презентацію. Бажаємо успіхів. Моніторинговий проект ОКО. Наступна презентація підготуватись соціальна мережа. Соціальний проект «Всеукраїнська соціальна мережа FaceGo». Секундочку. Зачекайте. Все працює? Добре. Починаємо.
Can we have more time for that? Извините, можно нам 2 минутки немножко
Так.
So we can write it.
Невеличка пауза. Журі сконцентрується на попередніх чотирьох проєктах.
We can
Ми дамо старт.
Михайло, Михайло, чи воно заряджено? Може, там
Михайло, поки 2 хвилини, говор питання про вечірку, про село і так далі.
Ага. Ні, не.
Виключи, включи чи світиться оця повна зелена батарея?
Да, все нормально. Поки працює журі, декілька організаційних моментів. Як ви знаєте,